Чи доводилось вам колись комусь давати критичний фідбек по роботі? Наскільки вам це було легко робити? Ви пам'ятаєте, які у вас були думки до того, а після того? Цікаво, але саме здатність давати якісний зворотній зв'язок – це те, що може напряму впливати на рівень вашого доходу, тому що це є ключова компетенція лідера. Давати фідбек, будувати команди, створювати візію, створювати хорошу атмосферу в команді і, власне, втілювати свої мрії, амбітні проекти або займати високу посаду в тій чи іншій компанії. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і сьогодні говоримо саме про талант або про здатність давати фідбек. Рано чи пізно кожен, хто керує людьми, або навіть хто навчає когось, стикається із необхідністю давати зворотній зв'язок. Чи ви керівник команди, який бачить, що завдання було виконано не так, як треба, або ви той, хто навчає новачка. У будь-якому випадку ви будете опинятись перед питанням, як сказати людині правду, як якісно дати зворотній зв'язок, щоб людина не закрилася, не образилась, не розгнівалась, а навпаки захотіла змінитись. Чому нам так важко давати зворотній зв'язок? Давайте розбиратись. Зворотній зв'язок для багатьох асоціюється з критикою, тому ми боїмося його давати, бо для мозку критика дорівнює загроза або напад. І ми зазвичай хочемо цього уникати. В голові можуть звучати думки, а раптом співрозмовник образиться чи розізлиться. А що, якщо він взагалі після цього перестане старатись? Як не викликати агресію у відповідь? Або, ну, якщо чесно, я ж також не ідеально все роблю. Це страх конфлікту, бажання уникнути незручних моментів і водночас відголоски нашого власного досвіду або недостатніх компетенцій давати конструктивний фідбек. Але може бути і кілька глибших причин, чому цей процес викликає у нас таку напругу. Що це може бути? Перше, це страх зіпсувати стосунки. Ми підсвідомо уникаємо будь-яких ситуацій, які можуть викликати конфлікт або напругу. Від природи ми соціальні істоти, і для нас важливо бути прийнятими, тому ризик зруйнувати гармонію у стосунках викликає тривогу. Ми не хочемо спровокувати соціальне відторгнення ані собі, ані іншому. Друге – це негативний досвід. От дивіться, якщо в минулому ви отримували критику у формі приниження чи осуду, у вас може бути закладений страх перед повторенням цього сценарію.
Пригадайте, чи було таке? Або якщо стосунки навіть після такої критики зіпсувались чи зовсім припинились, то цей страх буде дуже сильним. І це буде активувати механізми захисту, тобто повне уникнення або надмірне пом'якшення слів. Третє – це невміння правильно формулювати думки. Багато хто боїться, що не зможе знайти правильні слова і тому вважає за краще не говорити нічого. Ми боїмося, що будемо звучати занадто жорстко або, навпаки, недостатньо переконливо. Якість комунікації – це якість фідбеку. Четверте – це змішування критики чи фідбеку з особистими оцінками. Люди часто сприймають критику не як аналіз дій чи результатів, а як оцінку саме особистості. Це робить зворотній зв'язок небезпечною зоною, бо він може викликати захисну реакцію співрозмовника. П'яте. Культура уникання дискомфорту. У багатьох компаніях і суспільствах не прийнято відкрито говорити про помилки. Ми звикли мовчати, надіятись, що якось воно само виправиться, розрулиться, або програвати ситуацію у власній голові замість того, щоб чесно висловитися вголос. І шосте – це страх зловживання владою або невміння нею користуватись. У ментора чи у керівника є влада над іншими людьми в рамках своїх повноважень. А де є влада, завжди є сірі зони, спокуси, ризики та простір для потенційних зловживань. І у зворотньому зв'язку актуалізується саме ієрархія, тобто влада, бо є той, хто має право давати фідбек, і той, хто має його врахувати. І це піднімає багато психологічних питань. Як ви користуєтесь владою? Чи берете ви її або уникаєте? Як ви її сприймаєте і як вона впливає на вас психологічно? Чи можна уникнути фідбеку в принципі? Ну, дійсно ж, не дуже комфортна річ. Ні, це неможливо. Особливо, якщо у вас управлінська позиція будь-якого рівня. Уникнення зворотнього зв'язку насправді веде до хаосу, до зупинки бізнесу, до неможливості виправляти помилки, організувати процеси і мати результати. Комунікація і зворотній зв'язок – це саме те, що забезпечує роботу, що дає взаємодію, розвиток, особливо де людський фактор є ключовим. Уявіть, що ви йдете навпомацки. Часто саме зворотній зв'язок від того, хто керує процесом, хто бачить ситуацію більш широко згори, зможе направити та зорієнтувати. І якщо людина не отримує сигналів, що вона робить щось не так, вона продовжує повторювати помилки. І від цього страждає не лише сам працівник, а й уся команда, клієнти та, зрештою, компанія.
Правильний зворотній зв'язок – це не про звинувачення, а про підтримку та розвиток. Це не про звинувачення, а про підтримку та розвиток. Керівнику дуже важливо навчитися давати його так, щоб людина це сприйняла не як докір, а як інструмент та можливість вирости. Тож як це робити? Перший крок – це говорити конкретно. Наприклад, замість «ви погано справляєтесь» варто сказати «ось тут ви не встигли вчасно подати цей звіт». І через це інші члени команди не могли розпочати роботу, що мало ось такі-то результати. Це допомагає зрозуміти не тільки факт помилки, а і її наслідки, і взаємозв'язок людей та процесів. І дуже важливо не переходити на особистісні оцінки і давати фідбек в рамках професійних обов'язків і конкретних дій. Другий крок – це баланс між критикою і підтримкою. Нам всім важлива підтримка, і ми всі не дуже любимо критику. Тобто, якщо людина постійно чує від вас тільки те, що вона робить не так, по-перше, це демотивує і руки можуть опуститися, а по-друге, людина просто закривається. Тому корисно звертати увагу і на сильні сторони. Наприклад, ви можете сказати: я бачу, що ви відповідально ставитесь до деталей, і це важливо, прекрасно. А от якби вам ще вдавалось швидше здавати звіти, ваша робота була би ще ціннішою, і це допоможе нам всім. Спасибі вам за ваші зусилля. Так формується мотивація, і так людина не буде пригнічена. Третій крок – це треба пересвідчитись, що вас почули і сприйняли інформацію, і що у людини є ресурси для необхідних змін і впровадження того, що ви чекаєте. Прості запитання, як то, чи можемо ми домовитись, що надалі будемо діяти ось так і так? Або чи є у вас все необхідне для подальшої роботи та змін? Чи потрібна, може, якась допомога тощо. Саме такі питання, вони допоможуть вам закрити комунікацію на ноті спільності і розуміння, що незалежно від ієрархії ціль у всіх одна – добробут компанії і максимальні результати. Також важливо дуже не перетворювати зворотній зв'язок на монолог. Якщо просто сказати людині, що вона зробила не так, вона може внутрішньо знову-таки закритись, а значить заблокувати вхідну інформацію. Але якщо запитати, а як ви самі бачите цю ситуацію? Що, на вашу думку, можна покращити? Тоді людина, ваш співробітник чи колега почне аналізувати і знаходити рішення самостійно. І саме це створює відчуття єдності, паритету і спільної роботи, а не односторонньої критики.
Насправді, фідбек є дуже корисним інструментом у бізнесі і в будь-якій роботі. І коли зворотній зв'язок стає природною частиною культури, команди розвиваються швидше, зростає довіра, і всі починають сприймати навіть критичний фідбек не як напад, а як інструмент для росту і успіху. Це як тренування у спортзалі. Спочатку складно і боляче, але якщо вам підказує тренер, де помилки, що і як можна покращити і скоригувати, вам стає легше. І ви будете бачити результати, і результати ті вам принесуть задоволення і натхнення рухатись далі. Якісний фідбек, насправді, він допомагає зростанню співробітників, тому що люди отримують чітке розуміння своїх сильних і слабких сторін, що сприяє їхньому професійному розвитку. Це зміцнює довіру у команді, відкритість і чесність у комунікації, вони формують здорову робочу атмосферу. Це підвищує продуктивність, коли люди знають, що від них очікують і як вони можуть покращити роботу, вони працюють ефективніше. Це зменшує кількість конфліктів, тому що обговорення проблем у конструктивному ключі запобігає накопиченню невдоволення та пасивній агресії. І це формує культуру відповідальності і зрілості. Кожен член команди розуміє свій внесок у спільну справу, успіх та працює над своїми помилками і результатами. Тож зворотній зв'язок – це не про знайти винного, а про допомогу у русі вперед. І якщо його правильно впровадити, то це змінює всю команду. Це розвиває мудрих лідерів, створюючи середовище, де кожен може рости і де помилки є потужним ресурсом, а не перешкодою.